У внутрішньо переміщених осіб доволі часто виникають житлові питання. Одним з найпоширеніших житлових питань є питання, що стосуються права на житло і права на проживання. При цьому Конституція гарантує, що кожен має право на житло і ніхто не може бути в примусовому порядку позбавлений цього права, інакше як за законом і за рішенням суду. На рівні з цим Конституція закріплює інше право, право власності, яке гарантує, що кожен громадянин має право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном. При цьому право власності є непорушним. Досить часто виникають спори між власниками та особами, які проживають або прописані в цьому приміщенні. Прописка не дає права власності на житло, якщо мова йде про приватну власність. Прописка дає право користуватися житлом. Право власності включає в себе три розділи: це право володіти, право користуватися і право розпоряджатися майном. І право власності підтверджується правовстановлюючими документами. До прикладу, це може бути договір купівлі-продажу, договір дарування, свідоцтво про право власності або інше. Однак звертаю увагу, що якщо мова йде про неприватизоване житло, то прописка дає право на приватизацію цього житла. Приватизація – це відчуження майна, що перебуває у державному або комунальному житловому фонді, на користь фізичної особи. Після цього фізична особа стає власником цього майна. Таким чином, неприватизоване житло, квартира або будинок – це житло, яке перебуває у державному або комунальному фонді. Місце проживання особи реєструється у відповідному реєстрі. І особа, яка прописана у державному або комунальному житлі, має право на приватизацію цього житла. Тому, якщо особа прописана в неприватизованій квартирі, вона має право на приватизацію цієї квартири, і прописка впливає на її подальше право власності на цю квартиру. Якщо ж мова йде про житло, яке перебуває у приватній власності, то інші прописані особи не мають права на це майно, і прописка не дає їм права претендувати на право власності у цьому житлі. Якщо ми беремо приватну власність, то слід керуватися Цивільним кодексом України. У статті чотириста п'ять Цивільного кодексу сказано, що член сім'ї втрачає право користування цим житлом, якщо він не проживає у цьому житлі понад один рік без поважних причин. Тому, перш за все, потрібно з'ясувати, хто саме є членом сім'ї. У статті третій Сімейного кодексу України вказано, що членами сім'ї є особи, які спільно проживають, мають взаємні права та обов'язки та взаємний побут.
Таким чином, будь-яка особа, яка навіть не є родичем, але проживає, має спільний побут, права та обов'язки, є членом сім'ї. І е, якщо ця особа проживає у цьому житлі, то її виписати не можна. Крім того, до членів сім'ї відносяться і чоловік та дружина, навіть якщо вони не проживають разом. Також дитина до вісімнадцяти років, яка не проживає зі своїми батьками, також є в будь-якому випадку членом сім'ї. І якщо мова йде про членів сім'ї, слід звертати увагу, навіть якщо цей член сім'ї не проживає в житлі понад один рік, потрібно з'ясовувати, а чи не проживає він з поважних причин, чи ні. У мене особисто у практиці були такі випадки, коли особа, наприклад, не проживала у житлі більше одного року. Власник майна подавав до суду, аби зняти цю особу з реєстрації, тобто виписати. А особа захищала свої права на житло і вказувала, що вона не проживає у цьому житлі понад один рік не просто так, а з поважних причин, а саме з причин, що власник майна її вигнав. І якщо вона зможе довести, в суді у нас діє принцип змагальності сторін, тобто всі обставини потрібно доводити доказами. Саме в моєму випадку ця особа мала докази, тому що вона фіксувала цю обставину через працівників правоохоронної системи, тобто викликала, коли власник житла виганяв її та виставляв її речі. Крім того, були свідки цих подій. І судом були з'ясовані такі обставини, що особа проживає, не проживає у цій квартирі саме з поважних причин, тому що її вигнали. І відмовили власнику у знятті такої особи з реєстрації. Таким чином, якщо мова йде про членів сім'ї, то за членом сім'ї зберігається право користуватися майном, якщо він в цьому майні проживає, або якщо він не проживає з поважних причин у цьому майні. Що стосується не членів сім'ї, то потрібно керуватися нормою Цивільного кодексу, що усуває перешкоди у користуванні своєю правом, своїм правом власності. Тобто, якщо е, потрібно власнику зняти з реєстрації особу, яка не є членом сім'ї, е, то він має право звертатися до суду із позовом про усунення перешкод у користуванні своїм майном. Е, в незалежності ця особа проживає або не проживає у цьому майні. Е, якщо власник продає своє житло, то він фактично втрачає право користуватися цим житлом. Е, таким чином, краще, звісно, коли продаєш або купуєш таку квартиру, краще, щоб власник знявся з реєстрації, але деякі власники не бажають зніматися з реєстрації, тому що потрібно е, Для цього вставати на облік у Т Ц К. І таким чином бувають випадки, коли власник відмовляється знятися з реєстрації. В такому випадку я раджу обов'язково у договірі купівлі-продажу прописати пункт, в якому власник зобов'язаний знятися з реєстрації протягом певного періоду, наприклад, протягом двох тижнів після купівлі-продажу такого майна. Звісно, власник не виконує цей пункт, і цей пункт є підставою для звернення до суду, аби зняти через суд з реєстрації цього власника. І бувають випадки, коли члени сім'ї цього власника залишаються зареєстрованими у придбаному майні. Члени сім'ї колишнього власника також втрачають право користуватися цим житлом. І новий власник може виписати цих осіб, які залишилися зареєстрованими. Але слід мати на увазі, як я казав на початку нашої розмови, що Конституція гарантує не тільки право власності і захист цього права, а й гарантує право на житло. І тому кожен випадок потрібно розглядати індивідуально. Так, наприклад, якщо особа оселилася у житло на законних підставах, наприклад, зі згоди колишнього власника, має тривалі зв'язки з цим місцем проживання. Наприклад, вона веде там домогосподарство, худобу вирощує або садівництвом займається, склалося у неї сталий побут у цьому житлі, то вона може захищати своє право на житло, навіть якщо вона не є власником. І це право гарантується Конституцією України. На практиці є багато випадків, які дійшли до Європейського суду, а також до Верховного суду у таких спорах. І суди приймали сторону особи, яка не є власником житла, але проживала у цьому житлі, і власник намагався виселити таку особу. Особисто у мене на практиці була така справа, коли власник житла хотів виселити особу, яка навіть не була прописана у цьому житлі, але просто проживала. І суд встановив, що ця особа проживала у цьому житлі на законних підставах, тому що їй дозволив проживати у цьому житлі попередній власник. У цієї, у цієї особи склалися сталі зв'язки з цим житлом. Вона вирощувала там худобу та домогосподарство. І таким чином суд вважав, що оскільки у неї не було іншого житла, де вона може проживати, а право на житло є непорушним, то відсутні підстави для виселення такої особи.